Усіх вітаю! перше листопада. Дожили, слава Богу. Виходжу на полювання. Що нам принесе, поки що спокійний ранок, я не знаю. Ми йдемо разом з вами, шановні передплатники та гості мого багатостраждального каналу. Я тримаюся. Щиро дякую вам за перегляди. Все повивозили, нема поки нічого. Но не будь я Русланом, головним макулатурником Харкова, якщо щось не знайду.
Ой, как они уже достали.
Бачите, вже щось є, наприклад, ось ця алюмінієва кастрюля. Це мені сьогодні пощастило. Дякую Богу. Перша хода принесла мені сорок дев'ять гривень здобичі. Непогано.
І так, усього я заробив за два рази сто одинадцять гривень. Непогані гроші за два рази. Підписуйтесь на канал, тисніть бути спонсором. Всім гарного дня. Україна понад усе.